Жбурнув цеглиною в автомобіль швидкої допомоги. У Рівному нетверезий чоловік викликав медиків до свого друга, якому стало зле. Коли ті приїхали, він викликав ще одну бригаду лікарів. Потому став конфліктувати з працівниками швидкої і, як результат, розбив лобове скло в їхньому службовому авто. Більше дивіться далі у сюжеті.
Типу, ви що, хто з вас лікарі?
Офигеть.
Опа.
О, диви, диви. Сейчас камнем кину машину. Охренеть.
Взяв цеглину, яка підпирала вхідні двері під'їзду, та жбурнув у лобове скло швидкої. Водій, який стояв поруч, встиг відхилитися. І цеглина поцілила лише в автівку. Це уже кульмінація інциденту. Починалося усе з виклику двох бригад швидкої допомоги, оскільки перша бригада чоловіку не сподобалась.
Ми приїхали на виклик. Там була друга бригада. Надавала допомогу чоловіку. Його друг був неадекватний, в стані алкогольного сп'яніння. Почав кидатися на бригади.
Після сварки з лікарями в квартирі чоловік вийшов на двір та почав бити кулаками швидку допомогу. А згодом в хід пішла і цеглина.
Потім він почав себе агресивно поводити. Потім, ви сам бачили на відео, взяв цеглину, розбив стекло, лобове стекло в швидкій. Ми його заламали, скрутили, викликали поліцію. Поліція приїхала, розбиралася.
Попри те, що в обов'язки працівників швидкої не входить вгамовування неадекватних пацієнтів та їх друзів, подібні випадки у них зустрічаються досить часто.
За те чергування теж дуже часто було таких викликів. От, що дуже часто трапляється, що от, бувають такі виклики, що неагресивно поводяться з, з кулаками.
Хворому, якому викликали швидку, лікарі таки надали допомогу. Щоправда, у нього була звичайна алкогольна інтоксикація. Наразі він лікується в наркологічному диспансері.
Цей чоловік п'ятдесят шість років з підозрою на гостре порушення мозкового кровообігу був доправлений спочатку в центральну міську лікарню міста Рівного. Зві-, виключене було гостре порушення мозкового кровообігу, і він скерований в і доставлений бригадою швидкої медичної допомоги в наркологічний диспансер міста Рівне, де був госпіталізований.
Натомість з його другом тепер спілкуються правоохоронці, аби з'ясувати усі обставини інциденту.
Бригада швидкої приїхала на виклик для надання допомоги чоловіку, який втратив свідомість у квартирі за місцем проживання. Натомість його знайомий, тридцятисемирічний житель Рівного, який знаходився поруч, та ще й у стані алкогольного сп'яніння, почав поводитись агресивно та неадекватно, нецензурно висловлюючись на адресу медиків. Коли після надання допомоги працівники швидкої вийшли на вулицю, то дебошир узяв у руки шматок будівельної цегли та кинув нею в лобове скло службового автомобіля медиків. Чоловіка утримували до приїзду поліцейських.
За скоєне зловмиснику загрожує штраф, арешт на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до п'яти років. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Вот, диви, диви.